Коротше кажучи, еліксир молодості, перша частина. А якщо ти хочеш продовження, тоді постав лайк і підпишися на мій канал. Приємного перегляду. В останній час мама дуже часто почала дивитися на себе у дзеркало. Я запитав у неї.
Мама, щось сталося? Поки ні, але щось мені не подобається мій колір обличчя.
Мама дивилася і тут, злякавшись, відійшла від дзеркала.
Я знайшла її!
Кого?
Морщину! Потрібно від неї терміново позбутися! Олег!
Тато лежав у залі і читав книгу.
Ну що знову? Ти повинен щось робити. Ти ж лікар.
Я ветеринарний лікар.
Це не має ніякого значення. Або життя, або смерть. Мені потрібно помолодіти на кілька років.
Тато задумався. Я вирішив заспокоїти маму з допомогою валеріанки, але це не допомогло. Вона говорила про якийсь еліксир.
Ти повинен мені зробити еліксир молодості.
Тато подумав і сказав.
Ну, гаразд.
Мама зраділа. Тато поїхав до свого другого дому, там він читав книги про людину, займався хімією і розробляв еліксир молодості. Займався цим всім 3 дні. І через 3 дні він повернувся до нас.
Для еліксира мені потрібні кусок волосся Діми і плювок Сергія.
Я подзвонив Дімі і запросив його в гості. Через півгодини він уже прийшов до мене в квартиру. Привіт. Слухай, я вчора такі чупа-чупси купив, дуже смачні. Я навіть тобі оно взяв. Ми зайшли на кухню, сіли і почали говорити про своє. Діма розповідав про те, що зовсім скоро він поїде на море. Я робив відволікаючий вигляд. Мама стояла поруч із ножицями і ловила момент, щоб відрізати кусок волосся Діми. Мій друг помітив якусь дивну поведінку мами, і його це насторожило. Нарешті мамі вдалося зробити справу, і я зрозумів, що потрібно прощатися з Дімою, щоб він не зрозумів, для чого ми його погукали. Так швидко? Я ж тільки щойно прийшов. Вибач, я просто забув, що в мене є справи. До речі, дякую за чупа-чупс, був дуже смачним. Діма пішов, а мама радісно стрибала на кухні із обрізаним куском волосся.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Залишився один інгредієнт. Клич Сергія!
Я подзвонив Сергію і запросив його в гості. Через півгодини він уже прийшов до мене в квартиру. О, привіт.
О, і ти з чупа-чупсом.
Ми сіли на кухні і почали говорити про своє. Мама показувала, що пора вже діяти. Я попросив Сергія плюнути в блюдце. Сергій подивився і сказав.
Ти що, на сонці перегрівся чи що?
Я знову почав його просити і сказав, що він це робить на дворі і що тут немає нічого дивного.
А навіщо воно тобі?
Тут у мами луснуло терпіння, вона підійшла до заду Сергія і вдарила його по спині. Він плюнув у блюдце. Сергій образився і пішов додому. На кухню прийшов тато і почав із інгредієнтів робити другу частину еліксира.
Все готово. Тепер в холодильник на цілу ніч.
Та це просто якесь знущання!
Мамо, та залишилося зовсім трішки. Ми з татом лягли спати, а мама вирішила ночувати на кухні в очікуванні дива. На наступний день мама прокинулася, згадала про еліксир, відчинила холодильник і його дістала. Ми з татом ще спали, і тут я прокинувся від криків мами, і вона прибігла до мене. Мама? Так, це я. Коротше, еліксир не подіяв, потрібно щось робити. Побачивши маму і почувши її голос, я знепритомнів. Коротше кажучи, еліксир молодості, перша частина.